Якщо чорна кішка перейшла дорогу, чекай на невдачу. Таку прикмету знає майже кожен, адже люди схильні вірити у щось незвичне, надприроднє. Ми дивимось у дзеркало, коли щось забуваємо, сидимо перед подорожжю та оминаємо вугли. Все це наслідок народних вірувань або забобонів, які передавалися від покоління до покоління. Вони сформулювались внаслідок спостережень за природою, довкіллям та поведінкою людей. В давні часи люди не могли зрозуміти ті чи інші явища з наукової точки зору, тому пояснювали це втручанням різних духів та потойбічних сил. Наприклад, французький етнограф та соціолог Клод Леві-Строс стверджував, що віра в забобони допомагає людям подолати хаос та зберегти традиції предків. Хіба що лінивий не знає найпоширеніші прикмети. Їх безліч, особливо тих, що мають певну тематику. В Україні дуже цінують грошові прикмети. Ось, наприклад, не давати гроші на ніч, а то їх не буде. Або купувати чоловіку червоний гаманець, буде більше грошей водитися. За жодних умов не можна позичати після заходу сонця. Також популярні забобони пов'язані з одруженням та щастям. Наприклад, щоб шлюб був вдалим, молодята не повинні бачити один одного зранку в день весілля. Бажано також, щоб наречений не бачив сукні своєї обраниці до дня одруження. Або якщо перед РАЦСом молодята з'їдять одну шоколадку на двох, життя буде солодким. Багато хто вірить у такі прикмети і сумлінно їх дотримується. Втім, є ті, хто проти цього.
Ну, про те, що чорна кішка, якщо перебіжить, то буде нещастя, знаю. Якщо жінка з порожніми відрами, до нещастя, знаю. І вроді, якщо сіль розсипав, теж до нещастя.
Ну, інколи так, інколи ні. Ті, що, мабуть, позитивні, в ті і вірю.
Хіба що в долю. Все. Ну і так, не більше.
Іноді. <laughs> Чорна кошка, коли переходить дорогу.
Моя мама дуже в них вірила, але я ні.
Нічого.
Це не научно.
Та я більше в удачу вірю, те, що от іноді є погані дні і є хороші.
Як би вам сказати? Седьмая вода на киселе, как бы вот так вот.
Ну, например, если транспорт тот, что нужен, не пришел, значит, ехать не надо.
Ні.
А у ворожок?
Ні.
То ще, що там ластівка щось пролетить, а в небі низько, значить буде дощ. Ну, я не бачу жодної ластівки сьогодні, тож ладно.
Тисячі людей вірять в астропрогнози та зв'язок із космосом. Розташування зірок може тим чи іншим чином впливати на почуття людини. Наприклад, сонце – це теж зірка, і від сонячного випромінювання підвищується тонус центральної нервової системи, покращується обмін речовин і склад крові. Також є відоме поняття як ретроградний Меркурій. Це астрономічне явище, при якому виникає ілюзія руху планети у зворотньому напрямку. Тому астрологи застерігають людей. В цей час може погіршитися самопочуття, Знизитись рівень працьовитості та нестача сил. Приймайте рішення, не кваплячись та не конфліктуйте з іншими. Дехто вірить у таке явище, дехто сприймає це із гумором. Утім, вплив астрології на життя людей заперечувати не варто. У сучасному суспільстві абсолютно нормальним буде почати розмову з питання: хто ти по знаку зодіаку? Багато людей читають свої гороскопи з різних причин. Хтось хоче почати свій ранок з прогнозів на день та майбутнє, хтось хоче більш пізнати себе як особистість завдяки положенню зірки, а дехто розважитись. Існують фактори, які впливають на нашу віру у те, що ми читаємо. Тому психолог Бертрам Форер провів експеримент та довів одну теорію. Коли людина читає гороскоп, вона переконана, що опис може бути застосовано тільки до неї, і переконана в авторитетності того, хто сформулював цей опис. Також впливає те, що зазвичай в описі хороші характеристики. Тому секрет успіху гороскопів у максимально загальних фразах, які будь-яка людина може співставити із собою.
Ну, взагалі, знаєте, якщо десь, як сказати, якщо десь в якомусь журналі і зустріну якийсь гороскоп, то про себе прочитаю.
<laughs> Не читаю. Ну, це чисто прикольно, якщо це співпадіння, якщо ну, не співпадає, ну якби. Ну таке, хіба що розмову підтримати з кимось. Ну так, знаєте, по приколу. Ну.
Ну, не дуже, це просто як цікаво почитати іноді.
Раніше читала, зараз ні вже. Та й раніше в газеті можна було прочитати, а зараз якось газет немає, а в інтернеті не читаю вже.
Астрологію? Так. Періодично читаю.
Ну, тільки якщо хочеться анекдоти почитати, так, ну да, смішно, класно, ставлю лайк.
В астрологію чуть-чуть.
А як часто читаєте гороскоп?
Не часто. Не часто.
Ось сьогодні затемнення, я знаю, сонячне, десь до 15 години, це знаю. В інстаграмі підписана.
Це така дуже сумнівна штука, якщо чесно. Ну там, коли якісь планети, не знаю, інколи там чую по астропрогнози, але потім щось збувається, щось ні.
Деякі люди вірять у те, що в нашому житті є магія, щось непояснене. Інші ж переконані, що ворожки – шахраї, їм не можна вірити. То хто ж такі чаклунки? На сьогоднішній день розвелося дуже багато шарлатанів та аферистів, які замилюють людям очі. Середня ціна сеансу у спадкової ворожки – 600 гривень. Багато хто наживається на вірі людей і залишається безкарним. Нині ворожіння онлайн привертає увагу людей, адже це доступний і в більшості випадків безкоштовний спосіб отримати відповідь на питання. Але чи дієві такі ворожіння? Навряд чи через інтернет можна побачити долю людини та її майбутнє. Окрім популярних інтернет-знахарів, люди часто звертаються і до менш відомих цілителів. Зазвичай їх важче відшукати, адже модних сторінок в соціальних мережах у цих людей немає. Насправді, якщо припустити, що людина володіє певним даром, Вона не буде себе рекламувати, давати оголошення на телебаченні. Справжній фахівець сам розповість все, що бачить, і не візьме за це певну плату. Взагалі у нашому суспільстві є певні групи людей, які засуджують ворожіння та магію. Ось, наприклад, віруючі християни переконані, що чаклунство і магія – це великий гріх. Все ворожіння – передбачення майбутнього, звернення до темних сил. Як зазначає психологиня Ольга Василенко, у кожного з нас є ті чи інші проблеми, і похід до ворожки може зробити наше самопочуття тільки гіршим. Варто побути сам на сам, записатися на сеанс до професіоналів та вирішити певну проблему раціонально.
Ну, не знаю, якось. Ну, я сам люблю, ну, поворожити, а до ворожок сам не ходжу.
Ні, я вважаю, що це шахраї.
Ну, вони є як суб'єкти діяльності, але їхня сила ставиться під сумнів завжди наукою і всіма.
Ворожок? Не знаю, може, мольфарів.
Дуже давно. Це ще де-то в студентські роки з подругою. Подружка потягнула.
Колись так. Ще давно.
Як вам сеанс?
Ну, щось зійшло, щось ні. Щось десь психологічно, мені кажеться, що якось вони підходять трохи з психологією.
Ні, ну, можливо, там в дитинстві мене там водили, ну, але я то більше сприймав як той самий прикол, тож що там.
Я вважаю, що є якісь такі, які справді щось вміють.
Ну, дивлячись ще які ворожки, бо ворожки, які реально ворожки, вони не світяться на телебаченнях і все це.
Ну так а що там, карти розкласти чи каву випити? Я зараз так випила каву, через 5 хвилин по-іншому, там та гуща залишилась, чи карти витащила по-іншому.
Ні.
Чи ходили колись до них, чи ні?
Это бред сумасшедшего.
Українців наразі найбільше турбує питання закінчення війни. Кожен робить свої прогнози та довіряє певним джерелам. Хтось вірить лише у свою інтуїцію та логіку, хтось уважно слухає думки різноманітних експертів. Такі провидці зазвичай з різних шарових груп. Це і політологи, і юристи, і блогери із соціальних мереж, або ж знахарі та віщуни. Причому у кожного з них прогнози щодо закінчення війни різні. Олексій Арестович зазначає, ситуація на фронті незначна і все може змінитися в будь-яку мить. Втім, війна може тривати до Нового року. А відома астрологиня і таролог Анжела Перл прогнозує, що у березні 2023 року буде вирішена якась ситуація, яка вплине на хід війни та поставить вирішальну точку. Згідно з найбільш песимістичною оцінкою військового експерта Олега Жданова, бойові дії можуть закінчитися влітку 2023 року. Він зазначив, що за деякими прогнозами війна може тривати до наступної осені. Військовий експерт Петро Черник вважає, що доки в Росії триматиметься ідеологія, побудована на відчутті власної величі, то вона буде нападати знову і знову з іншими нащадками. Генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко вважає, що українські військові зможуть звільнити тимчасово окупований Херсон уже до кінця цього року.
Ну, тут 50 на 50. Ну, Не так, щоб сильно і вірю, але так час від часу слухаю і сподіваюся, щоб саме ця ворожка чи екстрасенс був правий.
Я думаю, що це не дуже правильно так робити. Чесно кажучи, це все-таки ну, не та тема, на яку можна ворожити.
Я вірю аналітикам і тому подібне, спеціалістам своєї справи.
В мене подруга займається таро, і вона каже, що на Путіні стоїть непрогляд. <laughs> Тому не знаю, якщо це дійсно все правда, то навряд чи це так легко можна вияснити.
І не читаю, і не вірю. Арестович теж нам робить прогноз.
Насправді, типу, може виникнути у наших військових, тих, хто віддають життя за нашу країну і так далі, почуття вини, що вони не змогли нічого зробити, там, чи, ну, військове керівництво на них не дивиться, звісно, але от у військових, що вони не змогли нічого зробити, аби перемога там наступила там завтра чи післязавтра, бо це неможливо. А ворожки, ну, хочуть тим самим набувати собі популярність, і це насправді жахливий шлях набуття подібного.
Ні, не читаю, але хочу вірити, що <laughs> перемога буде і що вони таки щось наворожать.
Ну, вірити у ворожки — це приблизно як вірити Арестовичу, ну, якби немає сенсу <laughs> жодного, ну тож. Ну, ніхто не знає, що буде далі. Ну, подивимось, поживемо, побачимо.
Дивилися, мольфарки наші є в Україні. Ну так, восени, взимку, хочеться вже Новий рік якось зустріти вже з перемогою.
Не дуже. Ну, і не дуже вірю, тому що вони всі помиляються. Це тільки припущення, а як буде на самому... Віримо в ЗСУ, <laughs> в нашу армію.
Мені здається, тут навіть ворожки не треба.
Тільки офіційні джерела.
Тут і так все зрозуміло, хто переможе.
Ну да.